І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шінраку на VK 72.01 (K). Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, якщо невірно я нік прочитав, поправите мене в коментарях. Так, або зразу ж пишіть, може і написав, але може і не все прочитав, так, повідомлені <laughs> на електронну пошту. То пишіть, як він зразу ж читається, або що він означає ваш нік. Так, і грає, бачимо, у взводі. Грає у взводі, братіш взводний грає ще й соклановець, так? Грає на суперконяшці і його нік Реквієм. Чудово. Ну що ж, куди поїдемо ми на тяжах? Поїдемо ми сюди на цю ущілину і тут будемо перехлопушувати суперників. Чудовий план на бій. Я думаю, простий план на бій, він самий чудовий, <laughs> правда? Не треба нічого вигадувати. Просто їдемо перехлопушуємо. VK це в нас що? Це в нас нагородна техніка, так, це в нас тяж німецький з заднім розположенням башти, з великим калібром, доволі броньований. Ну, ще на ньому треба вміти танкувати. Вміти можна танкувати як? Навчитися, так? У нас перевага те, ну, недолік, як на мене, а перевага в тому, що в нас заднє розположення башти, і ми можемо ромбом танкувати. Легше ромбом буде танкувати. Але бачимо, що наш герой просто лбом їде. Ну, напевно, побачимо зараз по бронюванню, так, і по гарматі. Ну і цей танк раніше видавався за глобальну карту, а зараз він за маневри видається. Наскільки я розумію, так? Дивіться, ну, порівняти маневри з глобальною картою, мені здається, що не порівнюється, так? Тому що там все ж таки абсолютний формат, там все ж таки, ну, от, такі зарубіжжя 15 на 15 на глобальній карті, там свої тактики, стратегії треба. Ну, мені так раніше подобалося. Зараз маневри цікаво, ну, в принципі, цікаво. Командна гра, так, 7 на 7. Можна непогано пограти. Доволі цікаво. Я от не пам'ятаю, коли маневри з'явилися, чи, по-моєму, після того вже і глобальні карти перестали, так, ну, виходити. А ну, давайте поправте в коментарях, от я не пам'ятаю. <laughs> Точно вже. Так, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наші братіші тут треба повертатися, тому що, ну, хитрий такий маневр все ж таки зробили. Ми тут про маневри розповідали. Маневр зробили і проїхали по нижній оцій ущілині, і треба їх вихлопушувати. Чи башту відкрутив. Оце чудово. А таким калібром дуже часто башти відкручуються, до речі. Давайте дивитися по гарматі. У нас 750 шкода від пострілу, це величезна перевага для тяжа. Перезарядка, в принципі, як для такого калібру, нормальна. Точність, влучність, ну, німецька точність, влучність, так, і 350 у нас пробиття. А є у нас осколочно-фугасні, а є у нас ще бронебійні, а бронебійні, не бачимо, дуже мало взяв бронебійних, і вони, так, знаєте, поскладав так по черзі спочатку поліпшені снаряди, потім фугасні снаряди, але з таким калібром, так, можна і фугасними, в принципі, пограти. Ну і вибили ми, так, вибили ми тут суперників, але, ну що ж, вибили ми суперників, ми тут двоє залишились з нашим братішом. Наш герой, поки я чудові та цікаві історії розповідав, 4 вороги вже знищив. Наш братіш вже одного знищив. Зараз він знищить іще й іншого, напевно, там ВКшка теж. А ну, дуель на дуель, дві ВКшки. Хоча там ХП в нього немає. Хочеться альфіще, щоб пролітало таке чудове, так? <laughs> Але 30... Ну, по ворогам треба, дійсно, треба шотних забирати. І той був шотний для нашої альфіща. <laughs> 5 ворогів знищено. Ми троє залишаємось. Ну, всього в нашій команді залишається троє. <laughs> А ну дивіться, якщо зараз суперники стануть на захоплення, це, в принципі, для них буде перевага. Хоча це не точно. У нас ще ХП дуже багато є, є суперконяшка, 6 ворогів знищено. Якщо випучать, а я так розумію, не стають на захоплення, вони розуміють, що в них перевага, ну просто неймовірна. 6809 просадка в нашої команди по ХП. Нас залишається двоє. Двоє совзводних. Це просто крутезно буде, якщо ми зараз переможемо. Це просто буде неймовірна, неймовірна взводна перемога, так і назвемо, так? А ну давайте, тримаємо тепер за братішів наші кулаки. А, виїжджай, Тесак. Тесак буде підсвічувати. Виїжджати буде інший танк, СТ-62 варіант 2. Ззаду треба дивитися, ззаду треба бути уважним, тому що можуть ще ззаду. Вони будуть зараз об'єднуватися як? З однієї сторони і з іншої будуть брати в оточення. Приїжджає на нас об'єкт. Об'єкт цей дуже броньований, отже, ну комулякою, в принципі, ми його в лоб от, там біля гармати повинні пробивати. Танкуємо, танкуємо. А пробиття все ж таки у 4 ну, просто шикарно. Там братіш теж тримається, там на нього два танки поїхали, ще дві бабахи десь їздять, незрозуміло де. Оце їхня помилка, що вони зараз не стали на захоплення. Я вам кажу, 2790 вже натанковано, 4000 на стрім, 6 ворогів знищено, наш братіш двох знищив. Він тримає, щоб нам по простонародному взад ніхто не заїхав. Гриль на нього виїжджає. Вихлопушуємо ми об'єкта. Зараз ми ще одного об'єкта вихлопушимо. А тут у нас з КВНами просто проблема.
Ну, у нас, в принципі, повинні комуляки пропалювати. Чудово. І тісак тут попер. Попер такий, о, переляканий. Братіші, спасіть, допоможіть. <laughs> Невірний план на бій, не на тих нарвалися, так? Оце було круто. Дивіться, як подивилися одне на одного, типу, оце ми тягнемо. 8 ворогів знищено. Наш братіш 4 вороги знищив. Всю команду ми знищили, по суті. <laughs> На тобі ще й бабаха. Ну, бабаха вже вибила 400. Значить, фугасом, так? А ми з нього фугасом 900 вибили. Ось для чого цей фугас. 950 альпіщ. <laughs> Так, треба, так скажемо, один одному спину прикривати. Я уявляю, як зараз підгорає у суперників. Де друга бабаха, я так і не зрозумів. Ця вже не поїде, вона шотна-шотна. Напевно, дивіться, скільки трупиків стоїть. <laughs> Той з баштою відкрученою. Оце заробіще влаштували, це було крутезно. Так. Приїхала, приїхала бабаха. Фулова. А ну ще раз фугасом, фугасом, фугасом. Прикритий корпус. В принципі, в башту він скільки виб'є? Ну хай 400 виб'є максимум, так? Якщо десь проб'є. Чудово, 1000! Уху-ху. 7473 настріляно. 8 ворогів знищено. 5 ворогів нашим совзводним знищено. <laughs> Ви зрозуміли, що це відбулося? Всю команду перестріляв. <laughs> Оце було крутезно. Дякую за реплей, дякую за чудові емоції. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.